Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі. Я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років, і сьогодні ми знову говоримо про бренд Skechers.
11.
Хто не в курсі, в нас декілька місяців назад було, ну, можна сказати, саме скандальне відео на цьому каналі про цей бренд. Я там дуже багато негативу розказав про цей бренд. Негативу, на мою думку, справедливого, тому що, ну, мені дії бренду не подобались і не подобаються до цього часу. Але я почитав коментарі, в яких мене вже називали по-всякому.
Ти що, долбо...
І трошки переосмислив оцю всю ситуацію з брендом Skechers і вирішив зняти додаткове відео, в якому я оцим всім людям, яким не сподобалась моя думка, трошки краще це все по поличках розставлю.
Ідіть нахуй.
І наше відео буде складатися по факту з двох частин. В першій частині я буду казати, в чому я проти Skechers. В другій частині я буду пояснювати, по яких пунктах я за Skechers. І першою причиною, чому я проти Skechers, буде знов те ж саме копіювання пар від відомих брендів. Коли я знімав перше відео, я думав собі, що вони цим зайнялися досить недавно, і то це такі якісь одиничні випадки, коли вони якусь саму популярну пару від іншого бренду скопіювали і все. Але, як виявилося, ця політика компанії йде з самого початку, аж з 80-х років, коли Skechers на початку називалися LA Gear. Так, це американська компанія, вона з Лос-Анджелеса, і творець цієї компанії, оцей вусатий дядько, з самого початку її створював лише для того, щоб просто копіювати відомі бренди. І по факту з того часу ситуація не змінилася, як тоді вони копіювали популярні на той час Рібоки, Найки, Адідаси, тому подібне. Зараз ситуація ідентична. Постійні підписники каналу знають, що я людина лінива, тому я знову сьогодні буду користуватися відео з Ютубу, і це відео набагато більше, воно покриває набагато більший пласт пар. І в порівнянні з скетчерсами ми можемо побачити, що там, ну, близько 30, може навіть і більше пар, які оглядає цей хлопець, і ми можемо побачити по кожній з цих фотографій, ну, що це просто ідентичні пари. Skechers в деяких випадках настільки не парилися, що вони просто робили навіть ті ж самі кольори. Якщо брати, наприклад, Stan Smith від Adidas, ті ж самі білі кеди з тою ж самою зеленою п'яткою, лише від Skechers просто отвори в другу сторону. Ну, як на мене, це дуже погана стратегія для такої компанії, але, як виявилося, оці скопійовані пари промоутили в рекламах досить відомі люди. Наприклад, Майкл Джексон чи Snoop Dogg. А оце, на мою думку, трошки, ну, незрозумілим є. Я сумніваюся, що Snoop Dogg не знайомий з Air Max 90-ми, і він був повністю згідний з тим, що йому принесли кросівки від Skechers, які по факту є точною їх копією, і він такий: Погнали. Я думаю, що це чисто було діло з грошима, і ці люди цим не паряться, але звичайні люди, як ми, цим паряться. І я в попередньому відео пояснював, в чому проблема такої політики компанії і чим вона загрожує в загальному ринку кросівок на даний момент. А перед наступним пунктом постав лайк цьому відео, підпишися на Кросятню, стань спонсором Кросятні, щоб отримувати додаткові бонуси і ранній доступ до відео. Велике спасибі спонсорам, які підтримують цей проект, і підпишися на телеграмчик Кросятні, де я пощу багато промокодів і бонусів, і ми з людьми обговорюємо майбутні огляди на цьому каналі. Другою, на мою думку, проблемою Skechers є їх просто максимально агресивна політика реклами і промоуту оцих навіть скопійованих пар. Попри те, що за ці всі роки, з 80-х років, майже всі великі компанії судилися з Skechers,
Як кажуть, караван лає.
але вони кожного разу знаходили якісь лазівки, якісь обходи,
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що буде жити.
якісь от дизайнерські рішення, які, якщо навіть і доходило до штрафу, то штраф був просто порівняно з продажами цієї пари просто копійчаний. І вони ці гроші, які зекономили на розробці пари, то що, ну, по факту у нас копійована, вони це все вкидали в рекламу, і реклами до цього часу скетчерсів прямо дуже багато. І це, ну, прямо, ну, не то, що, ну, це нервує. Того, що ти дивишся на цю пару, купа реклами з нею, ти такий, ну, йолки-палки, ну, це ж, ну, On Running, там, чи той ж самий Nike, чи Adidas, але їх купа, і люди, які не в контексті, думають, да, блін, нормальні кросівки, що це, ну, що я маю переплачувати? Ну, знову ж таки, проблема залишається та ж сама. І третя, на мою думку, проблема Skechers, і вона, напевно, що сама основна, це неприйняття реальності ринку цією компанією. Як ми вже і розібралися, вони з цією політикою копій йдуть з самого початку, тобто ця компанія створювалася заради цього, але вони за ці всі роки не зрозуміли проблеми цього. Вони не зрозуміли, що, ну, блін, не можна вже 50 років копіювати пари кросівок, нічого не вкладаючи. Але з недавніх пір, чисто по моїх спостереженнях, ця ситуація почала трошечки мінятися. Можливо, я не правий. Ми про це поговоримо детальніше в другій частині про Skechers, де я буду за цей бренд. Але в загальному, якщо брати якусь таку глобальну політику компанії, все одно тема з копіями не пропадає, все одно вона виходить на якийсь наступний рівень, в тому числі в наших українських магазинах. Оці скопійовані пари кросівок просто на перших рядах всіх вітрин в магазинах Skechers десь в торгових центрах. І ти кожного разу йдеш попри ці кросівки і такий: Ну а що робити? Ну, така компанія. Окей, поговорили про сумне, тепер поговоримо про хороше. Тому що, почитаючи всі коментарі, які мені там написали під попереднім відео, я для себе відкрив досить багато позитиву про цей бренд. І першим позитивним пунктом буде їх громадська діяльність, але ну чисто в рамках України. Я розумію, що це скоріше всього ініціатива локального офісу в Україні, але все одно це варте поваги. На мій подив, в них виявилося дуже багато благодійних ініціатив, зв'язаних з реабілітацією військових і просто людям, які постраждали від війни Росії проти України. І ну це, на мою думку, дуже класна ініціатива. І я був би дуже радий, якщо би всі бренди, які в нас є в Україні, зайнялися приблизно тим ж самим. Мені підписниця прям такий великий лонгрід написала про це, і я вибачився, подякував їй за це. І ну тут я знімаю капелюха. Тут Skechers просто величезний плюс. Поговорили про благодійність від Skechers, тепер самі займемося нею. 100 гривень сьогодні полетіло на підтримку 3-ї штурмової бригади. Для вас базові рекомендації. Донатим тільки тим, кому довіряємо. І не забуваємо, маленьких донатів не буває, тому навіть 2 гривні кожного дня будуть важливими. І другим досить великим плюсом Skechers, на мою думку, є їх базова лінійка кросівок. Тобто оці такі простенькі, недорогі і, якщо вірити знову моїм підписникам, просто мега зручні кросівки, які не є копією якихось кросівок від інших брендів. От проти таких скетчерсів я зовсім не маю ніяких претензій. Я розумію, що в деяких з них навіть можуть бути схожі технології. Ну, з технологіями вже менш однозначна ситуація. Це не візуал, де ти точно бачиш, що це копія. Тут я повністю визнаю місце скетчерсів отаких, як недорогих, бюджетних і дуже зручних кросівок, які набагато доступніші, ніж решта брендів, представлених на українському ринку. Про це я також дуже багато коментів прочитав під попереднім відео, де люди розказують, що їх батьки дуже люблять ці кросівки, вони дуже класно заходять людям з проблемами з стопою і тому подібне. Тому тут, якщо ми говоримо про базові, такі простенькі, але все одно технологічні скетчерси, я проти них не маю жодного аргумента. І якщо ми вже поговорили про технології, тут якраз буде оце моє припущення, Про те, що Skechers старається якось оцю свою ситуацію з 80-х років трошки виправити. І це дуже видно в їх нових технологіях. Але останнім часом я бачу дуже багато в світових блогерів, а особливо бігових блогерів, багато і бігових скетчерсів. І я чесно їх і фотки дивився, і з того, і з іншого ракурсу, і на мій подив, це не була копія якихось топових там адідасів чи топових асіксів. Це були кросівки з оригінальним дизайном від Skechers. Тому тут їм також плюс. Видно, що компанія помаленько починає, ну, надіюся, що починає перепрофільовуватися, і їх кросівки, як на диво, досить хвалять топові ютуберські бігуни, що вони і зручні, і в них багато топових бігових технологій на рівні з тим ж самим Nike, Adidas, Asics, тому подібне. Тому це також великий плюс в сторону Skechers. І можна сказати, основним плюсом цього бренду є їх цінова політика. Але якщо це не стосується вище згаданих скопійованих пар. Якщо це базові скетчерси, ми вже про це говорили, це дуже порівняно бюджетні, але якісні кросівки. Також на рахунок цього були різні коменти під попереднім відео, але якась загальна думка була: це недорогі, досить таки довговічні і зручні кросівки. От тут, якщо ми говоримо про базові такі простенькі скетчерси, тут ну, ця карта не б'ється. І я би хотів, щоб Skechers повністю в цю сторону і перепрофілювалися. Тобто ми робимо простенькі, базові, недорогі кросівки, і ми не так швидко, не так прям динамічно, але робимо щось нове в сторону бігу, може навіть в сторону тренувальних кросівок, хто його знає, але це буде їх розробка, це не будуть якісь скопійовані дропсети від Adidas чи тому подібне. Якщо вони підуть по цій стежці, в мене до Skechers претензій не буде ніяких. Тому уважно слідкуємо за цим брендом. Я розумію, що він має в собі багато протиріч, але він має і плюси, він має і мінуси, як і в принципі будь-який бренд. Але в цьому випадку мінуси Skechers ну просто дуже очевидні, тому мене в свій час оця ситуація трошки збісила. Але, як бачимо, я трошки переосмислив це все
Oh my God! Wow!
і знайшлося досить багато плюсів цього бренду. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк, стаємо спонсором Кросятні, підписуємося на телеграмчик, бережемо себе, донатим. Слава Україні!